Дякую. Шановні українці, по-перше, від нашої фракції ми висловлюємо щирі співчуття всім постраждалим сьогодні вночі від рашистських атак родинам. І сьогодні і над Києвом, і над Україною пролетіло 20 пунктів мирного плану. І от на цьому тлі ще більш безглуздими стають будь-які розмови про вибори, про референдуми, про інше, що не стосується одного – посилення Збройних Сил України, посилення протиповітряної оборони, посилення захисту нашої енергетики. Безумовно, засади житлової політики – це є дуже важливо, але ми бачимо, як щодня рашистські шахеди, ракети руйнують український житловий фонд. І насправді сьогодні ми маємо зосередитися в першу чергу над вирішенням тих питань, які допоможуть країні вижити. Як ви бачите, сьогодні "Європейська солідарність" майже в повному складі присутня в залі, є наш лідер, є наші депутати. І в цілому ми пропонували колегам, якщо ми збираємося на останнє засідання 2025 року, то порядок денний має бути адекватний. Ми пропонували, щоби сьогодні в першу чергу стояли зміни до бюджету на 26-й рік. Секвестр бюджету, де насправді ми мали з пані Шуляк нещодавно дискусію публічну відносно того, яким має бути бюджет на 26-й рік. І пані Шуляк справедливо зауважила, що в бюджеті немає коштів. Ми це повністю підтримуємо. Ми не популістська політична сила, ми не даємо пропозиції на листочку просто з повітря взяти кошти і перерахувати їх на ЗСУ. Ми пропонуємо вам, шановні колеги з монобільшості, де взяти ці кошти в бюджеті, як відмовитися від тих другорядних статей бюджету, які сьогодні є неприпустимими воюючій країні на тлі тих жертв, які несе Україна, на тлі тих руйнувань, і перерахувати їх в першу чергу на Збройні Сили України і на протиповітряну оборону. Давайте ще раз поговоримо, де можна взяти 100 мільярдів гривень. 100 мільярдів гривень, які мають піти саме на доплати військовим і на посилення протиповітряної оборони. Починаємо. 4,5 мільярди так звані стратегічні комунікації, які наступного року влада запустить для того, аби стратегічно доводити українцям про стратегічну важливість виборів і стратегічну важливість перекласти відповідальність з Президента на народ про захист територіальної цілісності і суверенітету на неконституційний референдум. Оце будуть стратегічні комунікації. І уявіть собі, уже є план проводити цей захід в Буковелі, під генератори, тепленько зібратися і роздерибанити 4,5 мільярди на стратегічні комунікації. Вам не соромно? Можливо, давайте ми ці кошти на ЗСУ перерахуємо? Далі, марафон. Марафон виправдовує владу, всі ці роки брешучи про те, що у нас кава в Криму буде, що у нас так легко достануться нам кордони 91-го року. І ви всі голосуєте за цей марафон. Я розумію вашу політичну мотивованість, тому що ви там всі присутні. Це єдине, знаєте, місце, де у вас беруть інтерв'ю, ви нікому не цікаві в країні, так от там от вас штучно пхають "слуг" в цей марафон. І ви за це таку от платите плату країні 1,5 мільярда щороку на марафон, замість того, аби ці кошти пішли на посилення протиповітряної оборони. Далі, кешбек. Скажіть, будь ласка, це нормально, коли сьогодні у нас в умовах, ну, такої руйнації українського бізнесу насправді замість адресної допомоги ви, ну, такий аукціон небаченої щедрості роздаєте всім підряд, так само, як і Вовину тисячу. І ми знайшли так само, знаєте, дуже багато було дискусій про бюджет Верховної Ради України, але ніхто не згадує про збільшення на багато-багато мільярдів бюджету Офісу Президента. Це на саміти миру чергові вони будуть іти, ці мільярди. На Генеральну прокуратуру, на ДБР, структуру, яка перетворилась просто на механізм репресій проти українців, на інші силові структури. От "Європейська солідарність" дуже ретельно проаналізувала бюджет на 26-й рік і знайшла там 100 мільярдів гривень, які можна перерахувати на Збройні Сили України і на протиповітряну оборону. І я переконана, що якщо ми з цього приводу проведемо референдум, то українці всі це підтримають. Нікому не потрібен сьогодні ні ваш марафон, ні ваші стратегічні комунікації, але бачимо, що це не ставиться в порядок денний. Далі, які вимоги наступні ми пропонували сьогодні поставити як першочергові закони в сьогоднішнє засідання? Декларування радників Офісу Президента. Ці люди, яких ніхто не обирав, які іноді навіть не в штаті, але ми бачимо, що вони керують країною. От знаєте, вчора вся країна подивилася розслідування Михайла Ткача про Карлсона, який якимось дивним чином перелетів в Ізраїль за 4 години до обшуків. У нього все добре. І ось оці Карлсони за ці роки просто напакувалися так, але абсолютно безкарно, абсолютно без якогось контролю суспільства. Розповідають, що радники Офісу Президента за ці роки скупили нерухомості тут пів, знаєте, півкраїни, а може і не тільки тут, нові якісь бізнеси вони повідкривали. При цьому люди займаються тільки тим, що зранку до вечора сидять в марафоні і розповідають про світле майбутнє, про те, як все добре. У них все добре на фронті, у них все добре в економіці, у них все добре в енергетиці. І ці люди не декларуються, невідомо, за які кошти вони живуть. Тому "Європейська солідарність" наполягає, що радники Офісу Президента мають декларуватися. Вони мають це робити наступного року з 1 січня, бажано за всі роки свого царювання на Банковій. І ми будемо просто наполягати, щоби цей законопроект стояв в першому пленарному дні засідання 26-го року. Далі. Ми наполягали на тому, щоби сьогодні в порядку денному стояли ті законопроекти, які так само, як Закон, який ми зараз обговорюємо, про засади житлової політики, які допомагають нам якнайшвидше адаптуватися до регламентів Європейського Союзу. Безумовно, всі законопроекти, що стосуються Ukraine Facility, наших зобов'язань перед ЄС, є пріоритетними. Але, ви знаєте, дуже дивно, коли ми дивимося оцей от план миру, 20 пунктів, бачити там, що Україна, значить, зі Сполученими Штатами, з Росією, що найголовніше. До чого тут Росія до нашого шляху до ЄС і НАТО, буде підписувати план про наше членство в ЄС? Ми вважаємо, що це внутрішні питання України, і вони залежать, перше, від політичної волі України і проведення реформ, і друге, від Європейського Союзу. І тому насправді, доки в Україні буде корупція, доки в Україні буде автократія, доки в Україні парламент воюючої країни отак буде присутній тут, ну, 50 депутатів сидять з 400, звичайно, ми не можемо мріяти про швидку євроінтеграцію. І тому, підсумовуючи, безумовно, наша команда буде підтримувати всі законопроекти, що стосуються інтеграції України до ЄС. Але ми дуже чітко усвідомлюємо, що це неможливо в умовах автократії, несуб'єктності парламенту, імітації бурхливої діяльності, а не роботи. І головне, в умовах, коли от у влади інші пріоритети. "Європейська солідарність" наполягає на тому, щоб перше засідання 26-го року було присвячено секвестру бюджету на 26-й рік. Наші пріоритети – це перерахування коштів ЗСУ і протиповітряної оборони. І далі, що стосується мирного плану, ми ще раз наголошуємо, ми підтримуємо всі ті позиції, що стосуються захисту територіальної цілісності, суверенітету України, але не на часі зараз ані референдуми, і це перекладання відповідальності з Президента на народ. Чого ви не проводите референдуми, коли ви корупцією займаєтесь? Чому ви не проводите референдуми, коли ви крадете в людей? А тепер референдуми будете проводити? Так само ми не підтримуємо нічого, що може обмежити український суверенітет. І це є наша дуже чітка і відповідальна позиція. І чому ми зараз говоримо про це? Тому що саме комітет пані Шуляк, по суті, є ключовим в напрацюванні разом з робочою групою під керівництвом пана Корнієнка тих змін до Закону про вибори, які мають відбутися, наголошуємо, і це позиція нашої політичної сили, в повоєнний час. Ніяких електронних виборів, ніяких спроб фальсифікувати вибори вам суспільство не дасть. Тому насправді така є наша позиція, і яку ми будемо відстоювати і в рамках робочої групи, і в рамках майбутнього законодавства, і в рамках роботи парламенту.
І останнє. Знаєте, шановні українці, от важкий дуже був цей рік. Ми хочемо подякувати від нашої команди Збройним Силам України, які допомагають зберегти українську державність, які є ключовим українським дипломатом, переговорником, які допомагають нам насправді тримати Україну, зберігати наш суверенітет і територіальну цілісність. І, мабуть, парламент так само, як і наші військові, які не мають права сьогодні на ротації, на відпустки, мав би брати приклад з наших військових. Подивіться на цю залу сьогодні, вона порожня. І мені дуже прикро, і нашій фракції "Європейська солідарність", що ми бачимо тут, ну, таку імітацію бурхливої діяльності. Наш внесок в підтримку Збройних Сил України – це робота фонду Петра Порошенка, це більше 7,5 мільярда гривень за ці роки підтримки Збройним Силам України. І ми і надалі будемо всіма силами і в залі, і поза підтримувати ЗСУ.